За плідну роботу медаль. 17-й ліцей тріумфував у столиці. Педагогічний колектив став лауреатом міжнародного академічного рейтингу «Золота фортуна». З Києва хмельницька делегація повернулась з медаллю «Трудова слава», дипломом та почесною грамотою.
В нашу шкатулочку приносять свої нагороди як учні тисячами грамот за рік, так і вчителі. А ця нагорода особливо нам важлива тим, що це нагорода всього колективу. Це медаль трудової слави. Ми отримали диплом Золотої фортуни за особливі успіхи у навчальній роботі. Нам дуже важливо, що підписав цю нагороду президент Академії наук України Борис Патон.
Сама директорка ліцею не приховує, отримувати відзнаку вельми приємно. І це стало вже майже традицією. Раз або два на рік колектив закладу здобуває нагороду всеукраїнського рівня. Та на лаврах лауреати міжнародного рейтингу не спочивають. Поки школярі на канікулах, учителі самі сіли за парти. На такий крок пішли заради участі у пілотному проєкті «Відкритий світ». Тренінгові навчання наразі проходять 18 учителів ліцею. Кожен з них працює над власним міні-проектом. Його у перспективі презентуватимуть школярам під час уроків.
З навчального плану береться якась тема, наприклад, математика, фізика, біологія, хімія, українська, на яку вчителі розраховують від 2 до 4 годин. Потім вони цю тему розробляють як проект. Тобто це і готують презентацію, готують інтернет-матеріали, щоб потім їх використати в самій безпосередньо роботі з учнями.
Завдяки таким навичкам, за переконанням фахівців, учителі в навчальному процесі зроблять чималий крок уперед, матимуть переваги і школярі. У такий спосіб, додають знавці, дітям буде значно простіше подужати матеріал з того чи іншого навчального предмету. За результатами участі навчального закладу у проєкті він має шанс отримати ще й відповідну техніку – мультимедійне обладнання, планшети, ноутбуки. Подібні обнови свого часу вже отримали дві місцеві школи – НВК номер 2 та друга гімназія.
В той час, коли кожен вчитель говорив, що вчитель талановитий з крейдою біля дошки – це все, що потрібно учневі, цей час уже пройшов. Сьогодні інформаційне суспільство не дає нам можливості залишатись на старих методах. Для того, щоб учень оволодів тією величезною базою з кожного предмету, якою він має оволодіти, або навчився нею користуватись і щоб міг далі володівати нею сам, потрібно, щоб вчитель за 45 хвилин зробив 300% того, що йому треба зробити на уроці.
Від участі в проєкті «Відкритий світ» адміністрація школи чекає на позитивні результати для вчителів, школярів та самої школи. Тим часом за останні 3 роки 17-й ліцей отримав за кошти з міського бюджету та не без допомоги батьків два нових комп'ютерних класи. Цьогоріч з'явився ще один для учнів початкової школи. Також в активі мають сучасне обладнання для двох кабінетів фізики, інтерактивну дошку та ноутбуки. По завершенню тижневого навчання усі вчителі на руки отримують відповідні сертифікати. У майбутньому опанованим програмам педагоги-тренери зможуть навчати й колег. Загалом у пілотному проєкті «Відкритий світ» на теренах краю взяло участь 24 школи. Опанували інтернет-науку 300 учителів.
У міському центрі реабілітації «Родинний затишок» працює п'ятеро соціальних працівників. Вони трудяться у великому дружньому колективі та опікуються майже сотнею підлітків з обмеженими можливостями. До професійного свята підопічні центру вітали своїх вихователів іграми-розвагами, букетами з бісеру та вишивками. Більшість із працівників соцсфери прийшли до роботи через власну життєву трагедію та біль.
6 років я працюю в родинному затишку. Так як мене судьба розпорядилась так, що в мене теж є хвора дитина, і я вместе з хворою дитиною 18 років прийшла сюди.
Пані Світлану на День міста Хмельницького відзначено міським головою Сергієм Мельником як кращого соціального працівника. Вона ж переконана, всі соцпрацівники заслуговують на цю відзнаку, бо кожен вкладає і душу, і серце у свою роботу. Цією формулою керується і молодий фахівець Наталя.
Ця робота направлена на ближнього, тому ця робота не в тягость. Ця робота є легка для мене особисто і не є важкою. Почерпнула я для себе те, що проблеми цих діток і їхніх батьків порівняно з нашими проблемами – це ніщо.
Вихованці центру – підлітки з обмеженими фізичними можливостями. У переддень свята радо вітають своїх вихователів теплими та по-дитячому щирими словами.
Щастя, здоров'я і кохання.
Ну, сейчас главное, и чтобы было здоровье было.
Радості, кохання.
Сімейного благополуччя, успіхів.
Пишу, малюю і дискотеку проводимо. І все в нас окей.
У ніч з 31 жовтня на 1 листопада стало модним відзначати іноземне свято Хеллоуін. Дань чужоземним традиціям в основному віддає молодь. У нічних клубах гримлять дискотеки з похмурими декораціями. Люди переодягаються у карнавальні костюми і розважаються до світанку. Мало хто замислюється над тим, чи тематика святкування Хеллоуіна не суперечить традиціям християнства і чи не поглинуть іноземні звичаї нашу власну українську ідентичність. Найгучніше свято проходить у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Ірландії та Великій Британії. Не будучи там державним святом за популярністю, Хеллоуін поступається лише Різдву. Можливо, нехай і залишається там. Мабуть, не варто, відчиняючи двері, запускати всіх і все.
Ми ж у свою чергу запитали у перехожих хмельничан, чи вважають вони Хеллоуін святом, якщо так, то як святкують.
В принципі, так, я вважаю, що свято. Смотря для кого.
А як ви його святкуєте? Ви святкуєте?
На Хеллоуін я буду на роботі і не знаю, <laughs> що мені дозволять якось це виправити.
Ні, я не святкую.
Ви не вважаєте, що це свято?
Ні, не вважаю.
Ну, я не знаю, що, на жаль, чи я буду святкувати Хеллоуін. Ти вважаєш, що Хеллоуін – це свято?
Да.
А ти святкуєш його якось?
Да.
А розкажи.
Напилися і все. Ні, ну вдягаємося всякі ці, коротше, причиндалі, щоб страшно було всім.
А сьогодні будете святкувати?
Да. Накрасилися, пішли в Ванілу Скай, полякали дітей маленьких. Пофоткалися.
Я святкую сьогодні Хеллоуін, буду сьогодні передягатися в мумію. Думаю, це зробити з допомогою гіпса, може туалетну бумагу, може ще щось.
А ви вважаєте, що Хеллоуін – це свято?
Кому как?
А ви святкуєте?
Я нет. Ну, детям интересно.
А ви вважаєте, що Хеллоуін – це свято?
Вважаю, що так.
А ви святкуєте?
Ні.
А чому?
Але якось не заведено у нас так, ми так і не святкуємо трохи.
А ви вважаєте, що Хеллоуін – це свято?
Так.
А ти його святкуєш?
Ні.
А чого?
Ну, в нас в країні не прийнято це святкувати.
Вечором будемо святкувати.
Так, що збираєтесь робити?
Ой, це ще не знаю.
В Хмельницькому його не святкують, як і в Україні. Це більш американське свято.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.